В цьому відео ми подивимось, що ж буде, якщо піднести число до степеня. От уявімо, ми маємо якийсь дріб, наприклад, 2 третіх. І ми хочемо піднести цей дріб до третього степеня. Отже, якщо в нас третій степень, то, по суті, аби нам обрахувати 2 треті в третьому степені, нам треба взяти 3 2 третіх. Тож беремо і робимо це. Один раз 2 третіх, другий раз 2 третіх і третій раз 2 третіх. Отже, тепер ми перемножуємо ці 2 третіх між собою. Тут множення і тут множимо. І також можемо уявити, ніби тут одиничку, на яку ми домножуємо 3 2 третіх, які ми перемножили між собою. Отже, що в нас в результаті вийде? Перемножуємо спочатку чисельник. 2 на 2 на 2 – це 8. Отже, в чисельнику буде 8. Що ж буде в знаменнику? 3 на 3 і ще раз на 3. Це 27. Отже, як відповідь ми отримаємо 8 27. Тепер візьмімо якийсь інший дріб. Наприклад, 4 дев'яті. Або 4 поділити на 9. І ми піднесемо цей дріб до другого степеня. Тож, спочатку беремо 2 4 дев'ятих. Раз і два. І множимо їх між собою. І також додатково множимо домножити на одиницю. Тож, в чисельнику у нас буде 4 на 4, тобто 16. І в знаменнику в нас буде 9 на 9, або 81. Отже, як відповідь ми отримаємо 16 81.